Всім привіт! В даному відео ми поговоримо, як відмінити кредитний ліміт в Монобанку. І ми переходимо в наше головне меню. І за замовчуванням ми знаходимося на нашій чорній карті, яка і передбачає картковий кредитний ліміт, якого ми будемо обнуляти. І так, ми натискаємо для цього пальцем по нашій чорній карті. Внизу появляються додаткові меню. Підтягуємо вверх. І п'ятий знизу пункт меню налаштування кредитних лімітів. Ось він. Натискаємо на нього. І як ви можете бачити, загальний кредитний ліміт 190 тисяч гривень. Ух, оце і багато, якби це тільки не кредитні кошти. Ну, багато кого це може не влаштовувати, тому що не всі ми вміємо контролювати свої витрати, і деколи ми тратимо, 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 думаємо, що це наші кошти, а потім нам приходить з банку рахунок, заплатіть таку-то суму та ще й зверху проценти. Тому ми будемо відміняти даний кредитний ліміт. Для цього слід розділити, як ви бачите, поточний картковий ліміт у мене 90 тисяч і ліміт на розстрочку 100 тисяч. Ми можемо обнулити і те, і те. Для прикладу будемо обнуляти саме картковий кредитний ліміт. Для цього ми в розділі «Картка», в дужках поточний ліміт 90 тисяч, переходимо в «Знизити ліміт на картку», натискаємо. Монобанк нам пропонує 0 і нас це влаштовує. Натискаємо кнопочку «Далі». Заявку прийнято в опрацювання. Ми надішлемо вам повідомлення з рішенням про ліміт протягом дня. Натискаємо кнопочку внизу «Закрити». Ой, кредитний ліміт знижено. Ну, пройшло всього та нічого. Тобто це забрало всього-навсього кілька секунд. Давайте перейдемо знову у меню з нашим кредитним лімітом, переходимо в нашу карту, опускаємося вниз, переходимо в налаштування кредитних лімітів. І тут ми вже бачимо, що у нас залишився кредитний ліміт на 100 тисяч гривень. Все досить просто і за кілька секунд можна свій кредитний ліміт відключити. Насправді так легко все зробити з цим кредитним лімітом саме в Монобанку, тому якщо вас Монобанк зацікавив, під відео буде посилання, переходьте по ньому, замовляйте собі карточку Монобанку і отримайте ще плюс 50 гривень. Тому що навіть в тому самому Приватбанку там не все так просто. Це буде в наступному моєму відео. А хто отримав відповіді на свої питання в даному відео, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і до нових зустрічей у нас на каналі.